У червні 2025 року Росія заробила на експорті нафти 13,5 мільярдів доларів. Це на 800 мільйонів доларів більше, ніж у травні. І сталося це завдяки тимчасовому зростанню світових цін на нафту. Про це йдеться у липневому звіті Russian Oil Tracker від Київської школи економіки. І основне збільшення дало постачання сирої нафти, власне, плюс 700 мільйонів доларів. Дохід від нафтопродуктів підріс, але ж лише на 80 мільйонів. І вищі ціни змогли компенсувати навіть падіння обсягів продажу. При цьому морський експорт сирої нафти зменшився на 2%, а нафтопродуктів більш ніж на 4%. Власне, чимало постачань і далі відбувається з порушенням санкцій. Санкції обмежили лише частину цього експорту. І за оцінками KCE Institute, у червні з російських портів вийшли 123 танкери так званого тіньового флоту. І лише третина сирої нафти перевозиться судами з міжнародним страхуванням. Решта, власне, йде через оцей от тіньовий флот. Це старі зношені танкери, більшість з них старші за 15, навіть 20 років. Вони плавають під фальшивими прапорами і з підміною сигналів місцеперебування. Власне, в червні зафіксували щонайменше 17 танкерів, які в районі порту Висоцьк приховали свій справжній маршрут. Формально ж під санкціями вже 535 суден. Але Росія обходить обмеження через посередників і дружні їй країни. За напрямками поставок Індія залишається найбільшим покупцем російської нафти. На Індію припадає 49% морського експорту. Китай, власне, зменшив трошки свій імпорт, а Туреччина ж утримує першість за імпортом нафтопродуктів і посідає третє місце за імпортом сирої російської нафти. Власне, разом оці три країни – це Індія, Китай і Туреччина – купують 95% російської морської нафти. Прогнози не обіцяють швидкого краху російських нафтових доходів. Якщо нинішня ситуація не зміниться, то у 2025 році Росія отримає від нафти близько 152 мільярдів доларів, а у 2026-му 131 мільярд. За більш жорстких санкцій і знижок на нафту російських марок доходи можуть впасти до 112 мільярдів у 2025 і 49 мільярдів у 2026. Якщо ж контроль навпаки послабшає, Москва здатна зібрати До 163 мільярдів у 2025 і 151 мільярда у 2026. Якщо говорити прямо, посилаючись на наявні цифри, зараз у Росії достатньо ресурсів, щоб продовжувати війну. Навіть скорочення до 130-150 мільярдів доларів щорічні нафтові доходи – це величезний фінансовий резерв, який дозволяє утримувати армію і виробляти зброю. І це потрібно розуміти, що це лише нафтові доходи, а в Росії є яка не яка така економіка. Ситуацію, знову ж таки, можна змінити лише тоді, коли санкції перестануть бути формальністю і перетворяться на реальний контроль із відстеженням кожного танкера, блокуванням підміни сигналів, арештами старих суден і закриттям оцих от сірих маршрутів, цих сірих схем. Інакше нафта довго залишатиметься бездонним гаманцем Кремля. Максе, а як ти думаєш, а 123 танкери тіньового флоту – це нормально?
Якщо ти пірат у відставці, то мені здається, що це взагалі романтика.